От, дивіться, який класний маки розсіли. Вон скільки їх багато. Така красота. Сезон маків почався. Які вони повні. Гарні. Такі красунчики. Вони вже й ці лопухи, які величезні. Корисні теж рослини. І вже піонії теж скоро будуть цвісти. Ну, маки це взагалі щось. Ще вони ще будуть розцвітати. Це вони тільки почали. Бачите, скільки ще голівок таких ще, що будуть розцвітати поступово. Ось такі красота. Засніму вам, поки вони ще є.